Доброго вечора. Я їду за Танею Сашею на дачу. Ой, Боже, як же ж летів отут переді мною, хто б же ж тільки бачив, куди ж він так спішив. Ладно, хай йому щастить. <laughs> Так, ми на чому зупинилися? На равликах. Зупинилися на равликах, мені дівчинка прислала відео, зараз тут прикріплю. Дівчинка Ліза, яка отримала отого манюсінького-манюсінького Хепі. Доїхав він благополучно, все в його добре, вже він повзає, веселий, їсть, <laughs> все в його класно. Ой, я не можу з цими равликами, це вообще, конечно. Так, я зараз заберу Тетяну з Сашею, вони мені зараз нарвуть зелені всякої, я знаю, що Саша там вже по городу бігає, щоб мені петрушечки і укропчику, і цибульки зелененької, все це в мене вже буде. Ой, так, щось я ще хотіла розповісти. Ага, день народження в нас завтра. День народження. Їдемо на старе місце. Костя забракував наші Мальдіви. Сказав, що там якась гнила риба воняла. В общем, на старе місце їдемо. Як ми називаємо старе місце, це через місточок. Бігла через місточок, ухватила кленовий листочок. Ох, ми завтра й ухватимо листочків кленових. Да, шашличку і коньячку. Железная дорога. Так, добре. На дачі зустрінемося. А поки подивіться ж на оцих манюсінького, на того хепочку, який приїхав.
Добрий день. Равлик спрятався. Стрес. Ой, щось не фіксує. А так потихеньку вилазить. Вилізе, фотку скину. Ось равлик вже вилазить. Спочатку прятався, тепер вилазить. У нього ось тут контейнер. Я й також паличку положила. Кришечка.
Дякуємо, дуже гарний.
Кукусики. Ми вже дома з оцією зірочкою нагулялися. Прийшли в десять, але світла в нас не буде до одинадцятої. І що ви думаєте? Вона не хоче йти в темну комнату лягати спати. Бо тут у нас, звісно, <laughs> сусіди думають, що в мене генератор. Ось. <laughs> Ну, навіть не знаю, де стать. В общем, фонарь у нас тут такий, що мама не горюй. Що? Але ж Катюнечка не хоче йти спати лягати. Чому? Скажу чому. Тому що тут було темно. Але ж я їй зробила інтимчик. Дивіться. Ну от, я фонарик включила, але воно так от десь, як оце з фонариком. А це, думаєте, в мене що? Це свічечки новорічні. Вони на батареєчках. Так, що таке? Ага. Кто-то уже починає. Угу. Та ладно, хватить три. А, цю, до речі, треба поставити в туалеті. А та лежить під столом, не хоче йти, ну. Ні, вона сон своє візьме. Зараз все одно піде спати. Доброго раночку! Хто то там пливе, як ви думаєте? Хто то там пливе, вуха води понабирав? То Сем. Отак. Сьогодні хвилі, і їх хвилями накриває. Кеті тільки що вилізла. <clears throat> Сем, покажись, який ти гарний. Ой-ой-ой-ой. Яка вичесана гарна собака. Воно каже, <clears throat> що? Ой, Боже, <clears throat> що хазяйка каже? Що класний колтунорез, да? Що класний, дивись, який ти гарний, вичесаний, да. Отакий красунчик. Аж схуд. <laughs> Стільки під шерстку вичесали, що аж схуд. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, все, все. О. Да. Ні, він, він такий мужичок, такий прям мужичок. Ух. Да, мужичок? А так копає. В общем, Аллочка, не пожалкували, що купили, да, цю штучку? Вообще класно, да. Да. А, Юра, а, а, Юра дресирує цього по этим, по пенькам лазить. <laughs> По деревам.
Вони щось там розбирають. Мужики. Ой, дивіться, який в нас дракон по Дніпру плаває. Так, зараз ми його приблизимо, бо я біжу, біжу, біжу. А він од'їжджає, од'їжджає, од'їжджає. Дракоша. Дракон. Так, собаки побігли. А ну, як він повернеться, щоб було видно. От такий дракон. Ага, клас. Клас. Ну, це щось таке прогулочне, я так думаю. Це зараз будуть уже катати по Дніпру. Да? Пароходи не їздять, то будуть дракони їздити. Та Кеті не підходить до людей, ні. Що, подарунок я тобі несу? <laughs> Ось наш іменинник, ось він. Так, Костічка, ми знаємо, що ти любиш солоденьке, тільки там разом з солоденьким.
Дякую. Дякую. Дякую.
Разом з солоденьким, отам дивись, щоб на стіл ні з ким не поставив.
Я, о, ну, ну да, я понял.
Бо там вкладиш.
Дякую, дякую. Спасибо. Спасибо.
Так, ну що, будемо вітати, будемо вітати нашого іменинника. Да? Дівчата, всі налили. Іменинник у нас сьогодні з безалкогольним пивом. Е, декілька хто у нас з компотиком. А ми що?
После вчерашнего.
<clears throat> А ми що? А ми, а ми можемо тобі дозволити вінця. А Віка у нас з чим?
Вода.
Вода,
Вот.
Я все дозволила собі вчора.
Боже, отак от. Отак от. Значить, дівчата, ми на троїх.
Давайте.
Так, Костечка, за тебе, сонечко.
Ура! За тебе, Костічка.
Да, щоб ти нам еще долго-долго-долго был рядом.
З днем народження. Ой.
Да.
Ой, как хорошо.
Дядя Костя, ви вообще не міняєтеся.
Жарил вам шашлыки.
Не міняється.
Жарил вам шашлыки.
Да, а він да.
І жарив нам шашлики, да.
Хай не змінюється і далі.
И шашлыки тоже.
Да.
Дякую вам.
Отак от. І, і побіг далі на шашлики.
Ура!
Ура! От дивіться, Іра умовляє всіх їсти.
Боже, невозможно поговорить за съемками.
А як можна їсти? І як дивишся отак от.
Подожди, они ж еще.
Ой, отак от. Дуже, дуже класні шашличочки. Ну і стіл, звісно, дуже класний, але мені щось нічого не лізе, бо я чекаю шашлик. Так, от. От. Все, можна їсти. <laughs> Іра каже, всі сидять в інтернеті, Костя сказав не їсти. Все, можна. Роз'їжджаємося. Андрюха приїхав, забрав Іру, Сашу. Опа. Так, іменинник чисте ножки. <laughs> Всі грузяться по машинам. Ну, от що, погуляли ми до пів сьомої. Бігом всі по машинам. Завезли мене додому. Я схватила Кеті, думаю, побіжу на берег, хай собачка покупається. І я ще поплаваю. Боже, я не буду туди повертати камеру, тому що все одно вже людей просто що мурашки. Народу, знаєте, як раніше в Криму, що нема де підстілочку покласти. Ні, тут, звісно, багато місця, але отам коло води це ужас. Дітей, дітей. Ну, вона ж нікого не чіпає, понятно. Але ж діти верещать і бояться, як отаке летить, летить і ще й з м'ячиком в зубах. Тому ми двічі поплавали на поводочку. Ой, ще й мурашки гризуть. Двічі поплавали на поводочку та й шльопаємося додому по всій оцій пустелі, я не знаю, по піску. Кажуть, масаж стоп треба робити. Вау! Який масаж стоп! Треба чухати отак по піску. Дивлюся, отам у мене настроєний. Кеті, ти взагалі йдеш чи там будеш копати? Кеті, давай, пішли. Отам у мене настроєний здоров'я, де шагомір, там все таке. О, ні, ну там дев'ять-десять тисяч кроків я роблю, понятно, але це п'ять-шість кілометрів. Отак, по пісочку. <laughs> Отак от. Молодець, Кеті. Треба висохнути. Ой, витруситися, все класно, давай. Ой, тут машини по піску їздять. Крутізна. Ой, Кеті, ти, це ти вообще класно придумала, класно. О, і головне, от, от так от головне зробити, да, висохнути, щоб додому прийти сухий. Все, зайка моя, пішли далі, пішли. От так закінчилось день народження. А там ще Віка прийшла. Віка там, да. Віка прийшла за петрушкою. Ага. Доброго раночку. Так, Кеті десь побігла, а я йду подивитися, мені вчора сказали, що зламали нашу оцю качелю, гойдалку. Думаю, невже це правда? І хто це таке сказав, що тут щось зламали? Все нормально, ось стоїть наша гойдалка. Ось.
Всі цепочки, всі шнурочки. Все нормально. Кеті, пішли. Пішли, пішли. Доставай, доставай. Що робить тепер? От так. Ну, бачите, що ми наробили? Я наробила. Ой, Кеті, уб'юся. Кеті! Ну, не, ну, ну ти що, по, по, полізеш по дереву, Кеті? Я зараз буду доставати. Ну, бачите, де вісе м'ячик? Нет, Кеті, ну, Кеті! Ти подивись на неї. Я зараз достану. Ну, я достала, але ж вона чуть собі мордочку не побила об оце дерево. Отак стрибає аж от сюди, а потім вже ж падає вниз і об дерево мордою. Ну, капець, Кеті. Це не можна, щоб така залежність від тої іграшки. Я бігала, шукала палку, знайшла длинну палку і достала. Ну, все, можна йти додому. Брати зуби і йти додому. Ой, <clears throat> набігалася, да, Кеті, тепер тільки водичку пить. Що, всю випила? Випила всю водичку, зараз налью. О, таку мисочку водички, звісно. Жизнь наладиться. Так, щось зараз покажу. Так, пам'ятаєте, я от сюди колись <laughs> посадила, впхнула косточку авокадо. Там мені багато написали, що вона так не виросте, що вона згниє. Ну, коротше, та кісточка треба по-іншому. Як її треба? Я почала шукати, ковирялась, ковирялась і не знайшла. Ну, сміялася, кажу, ну все. Ну, ну я ж куди я її могла діти? Тільки в горшок оцей. А ні, не знайшла. І ось ми сидимо з Вікою. Я дивлюся, оце ж, оце ж оця квітка, бачите, знизу, що я посадила. Вони ж низенькі такі. І тут я бачу, що щось на моїй пальмі, якісь величезні листки. Дивіться. Я сюди думаю, що воно таке? Отак. Подивіться, якої висоти це кісточка авокадо виросла. Але ж я не знаю, вона на такій тонесенька-тонесенька паличка. Подивіться, яка паличка. Ось. Просто тонесенька паличка. І вимахала отаке вгору. <laughs> І що його тепер? Може, отак одрізать отут під этот і поставить. Чи, чи нехай так уже росте. Ну, коротше, не знаю, у кого росло таке щось, напишіть мені, будь ласка. Це так і повинно бути. Оце така палка. Ну, ось пальцями міряю. Один, два, три. <laughs> Майже чотири отаких мої Пальці, я не знаю, як сказати. Ну, і дивіться, які листочки гарні. Ну, просто що така ж тонесенька і росте вгору. Скільки ж вона ще буде рости? <laughs> От така в мене авокадо. Пальма авокадо. Ну і що? Будемо... Так, пишіть, пишіть мені, будь ласка, що з цією паличкою робити. Чи її відрізати, чи вона в дерево по... <laughs> стане товща і буде деревом, да? А що, а вдруг? Отакий красунчик. Хто дивиться постійно про цих моїх равликів, то ті знають, що вилупилися вони дванадцятого червня. От. Отакі. І від двох біленьких, від альбінок вилупились чомусь, ну, декілька, декілька отаких чорноголових. Ну, це про що каже? Що десь в їх <laughs> в роду був якийсь чорноголовий. І от, це ж не перша кладка. Завжди всі були білі, білі, білі. І от вилупилось декілька таких чорноголових. Ну і я всіх відправляла, хто просив одного біленького, одного чорненького, одного біленького, одного чорненького. От, і чорненькі закінчилися, бо їх було зовсім трошки. Але ж одного я вирішила залишити собі. Ну, в мене завжди білі. Який же він гарненький. <laughs> Дивіться, який гарненький. Такі вусики. Так, щось тут у мене погано фокусується. От такі вусики, отака мордочка. Класнючий. Ну, все. Іди в свій контейнер. Він в мене зараз, о, бачите, в мене кальцесуміш. Він в мене зараз от в такому манюсінькому контейнері. Так, це контейнер на півтора літра, так? Да, ось один і п'ять літрів. Отакий. Поки що він підросте, він буде жити там. Як вже буде він десь три-чотири сантиметри, тоді я його пересажу. Тоді я його пересажу от в той контейнер. От, до речі, мені пишуть, а скільки, який розмір контейнера, ну, чим більший, тим кращий. Але ж якщо равлик один, от припустимо, ось у мене забирає равлика Вікторія, то ось дивіться, контейнер двадцять три літри, двадцять три, там нуль один щось, а, ні, просто двадцять три. двадцять три літри. Для одного равлика це, ну, з головою.
Ну, для цього чуда на півтора літра маленького контейнера достатньо. І не треба в такі маленькі контейнери мені зараз писати матік там, мені треба там десять на десять, не треба такий матік. Моху достатньо. Вже як підросте, потім купите собі великий контейнер, потім туди вже буде потрібен матік. І мазь, до речі, теж не треба отакому малечі, мазь не треба. Мазь треба великому равлику, якому вже там, ну, ближче до року, як профілактично, там один раз на місяць можна його промазувати. А взагалі ми мажемо, то, ну, якщо є якісь пошкодження. Лікуємо. Обнімашки, цілувашки. Отак от ми обнімаємося, отакими, отакі, так. <laughs> Обійми висадила. Ну що, їдять добре, все буде з ними добре. Зараз вони, ну, я їх покупала, а взагалі отут пошкодження. Оце все пошкодження, це треба все лікувати. От цей, бачите, який рівнесенький, гарнесенький. От ви не повірите. Два дні він у мене нормально їсть. Ну, я вже казала, що цю дирку, звісно, він буде рости, воно трошечки вирівняється, але не набагато. А отут виламаний прирост. Ви тільки подивіться, скільки вже відросло за два дні. Ось. Я так хочу, щоб всі зрозуміли, що це. Оце воно, бачите, воно м'якеньке отут. Воно зараз м'якеньке. Он, бачите, звідки воно росте? Е, ой, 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 хочу ж, не хочу пошкоджити і хочу дуже показати. Ось, бачите, оце, оце росте як тіло, а потім воно стає отаке тверде. Це я його вже намазюкала <clears throat> один раз. І отак він вже виглядає. Я думаю, що він буде в мене класний. Він зараз почне рости, отам прирост, і все буде, оте, от, отої ями не буде точно. Ось, ну, через тиждень вже не буде ями. Я вже бачу, як класно все росте. От, а ти привіт, а ти привіт, а ти поїдеш до Вікторії. Да, Вікторія в мене замовила оцього, казала, дуже хочу його, буду любити. Ми сьогодні з нею поспілкуємося, я розповім. Дивіться, як росте прирост. Це, ну, це реально за три дні.
Він весь буде класний, класний, весь, весь вирівняється. Так, а ну давай сюди. Опс. Так, так, дай я тебе боком поверну. Отак. Так, він хоче на ручки, я понімаю. О, ось, ось, як все росте, ось. Оце все вже м'якеньке, це вже все прирост пішов. Ох, ти же в мене виростеш величезний, да? Навіть якщо величезний не виростеш, то будеш класний. От так сижу я отут і балакаю з равликами. Скаже, нормально ти оце з равликами балакаєш? Нормально. Да, новенькі. От, от дивіться, вони майже одного віку. Оцей і оці. Зараз я його посаджу отак. Да, це ж в мене теж молодий, йому рік. Ні, ще немає року йому. Ні, немає року. Ой, як би оце вони не з одної кладки. Дуже можливо, що це вони з одної кладки і були. Да, бо це десь в вересні йому буде рік оцьому моєму, моєму. О, це вони, мабуть, вона мені так і писала, що брали у вас, але ж другої кладки не було. Тобто, бачите, яка різниця? І от якщо оці, оці два доженуть його в розміру, він шістнадцять сантиметрів у мене. Я його міряла. От, якщо доженуть, то це буде просто чудо. Тоді я навіть не знаю, як розповідати про нашу чудову кальцесуміш, про нашу чудову дивомазь. Ой, я казала, що не буду багато знімати по равликам, про равликів, але вони захоплюють. І оце тепер у мене оці два нові. Ну, і ще й чорноголовий, за яким тепер будемо спостерігати. От бачите, вже нема. Вже кудись побіг. Треба їсти, а він десь бігає. Пишіть мені коментарі. Пишіть мені, що ото робити з отим. Як оце воно так виросло? Кажу, що Віка, що за листочки на пальмі? Ага. А то авокадо. Ну, тепер точно. Всім до побачення. Підписуємося, бо дивимось без підписочки. Мені потрібна ваша підтримочка. Всім дякую. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.